Є в нас світ, немає води. Да? Світ пропав, зато вода є. І так, і совміщаєш, як кажуть, приятне з полезним.
Максим Чуйко з родиною проживає у приватному секторі на вулиці Короленка. Каже, відколи почалися відключення електроенергії, він ніколи не може бути впевненим у наявності водопостачання. Веде нашу знімальну групу до крана у дворі.
Зараз тече. Ну, через время її може просто не бути.
Одночасно і світло, і вода у них буває тільки вночі, каже чоловік. Тому, аби попрати речі у пральній машинці, заводять будильник.
Збиралися на роботу в садочок, це десь було 7:30 ранку, води не було. Була, ну, то есть, можна сказати, її не було. Стікало, як кажуть, то по трубах.
А світло було?
Світло, да, було до 9-ї. Ну, ось запас води. Для таких нужд технічна вода прив'язувалася до світла, тепер і до світла, і до води.
Сусід Максима Віктор також запасається водою.
Ось балія, будь ласка, вода набрана, вон відра набрані. Запасаємо, а як же? І діти, і внуки. А чим помитися? А чим їсти варить? Прийшов вечором з роботи, води немає.
Віктор каже, що крім всього є проблема з напором води.
Цей напор, ось шланг, ми не можемо в баню накачати води. Півдня тече, отака струйка. Оце вся вода. Це людям усе на зло робиться.
Яна Мурзіна – багатодітна мати. З чоловіком та трьома дітьми мешкає на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Каже, під час вимкнення електроенергії водопостачання у них відсутнє.
Ще світло ми ще як-не-як можемо пережити. Якісь купляємо акумулятори, да, якісь світильники, лампочки. А без води, звісно, дуже погано, бо це дуже-дуже складно. Проснулися, вже світла не було. Не змоги не вмитися, не зуби почистить. Ну, я вже взагалі за туалет не кажу. Таке, набираємо водичку і миємося.
Аби запастися водою, жінка прийшла додому в обідню перерву.
Поки що є, бо тільки включили світло, так що будемо набирати, а там не знаю. Графік збивається, ми не можемо навіть спланувати, як будь взагалі. Чи стирати, прати, чи їсти готувати, чи купатися, чи зовсім незрозуміло.
Начальник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш пояснює, відключення водопостачання переважно пов'язане із застосуванням одразу чотирьох черг відключення електроенергії.
Ми переключення могли робити, коли одночасно виключалося дві черги. Коли три, вже було проблематично, а коли чотири одночасно виключаються, де ще по 6 годин, ну зрозуміло, що 16 годин немає світла.
То це проблема. Оцих 16 ми 6 забезпечимо працюванням генераторів.
16 липня підприємство отримало 4 тони пального з матеріального резерву міста. За це проголосувала міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Для водопостачання має вистачити 60 літрів на годину, для роботи каналізації – ще 40. Цим пальним будуть заправляти генератори на свердловинах та за необхідності на каналізаційно-насосних станціях.
За добу 16 годин немає електроенергії, але генератори дозволять цих 6 годин, які вони працювати на добу, покращити водопостачання в місті. Цей заправлений, він 100% готовий до роботи. Зараз перевіримо, запустимо. Бачите, якраз її випробували генератор.
Після отримання пального першою запустили свердловину в мікрорайоні 273 квартал. Протягом дня мають запустити ще три, говорить Андрій Гавриш. Під час відключення електроенергії свердловини працюватимуть по 3 години вранці та ввечері. При цьому, наголошує директор підприємства, генератори на свердловинах забезпечать тільки перший підйом води.
На другому підйомі, де для забезпечення багатоповерхівок, вона не буде застосовуватися.
Тобто це вода тільки для приватного сектору?
Ну чому? До третього поверха буде.
За таких умов, каже Андрій Гавриш, пального має вистачити на 5-6 днів. Він додав, що в Прилуках працює 11 свердловин, з них 3 під'єднані до об'єктів критичної інфраструктури. Загалом для роботи в умовах обмеженого електропостачання підприємство має 61 генератор. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.